Привіт, друзі! Давно я не закидав відео, обіцяв закинути е, про вдосконалення оприскувача, все щось не ставало часу, а зараз з'явилося декілька вільних хвилин. І локація така підходяща, красивий ліс, кругом природа. Попросив друг скропити сою. Залишилося декілька хвилин, бо треба їхати далі працювати. Я знімлю вам відео. Так, три основних вдосконалення, які я би радив вам зробити польським оприскувачем. Ну, польським, як в кого який, воно не зашкодить. Перше, саме основне вдосконалення, це лише як я взяв його кропити, це я поклав такі крани, що перекривають е, ці штанги, що ломляться останніми. Так, чик. Ось ці штанги, що ломляться. Це супер. Часом є город якийсь вузький, що недостатньо цих три крани, що стоять на оприскувачі. А треба, допустимо, переламати лише оцих п'ять форсунок, що йдуть. Собі краник лише щолк і супер. І не треба закривати. Я колись закривав так, воно пшикало догори по вікнах, це взагалі не, не робота. А це супер, перекрив собі і знаєш, що воно тобі буде гарно працювати. Наступне вдосконалення, яке теж би я радив зробити, і чому його зробили ми. Е, поставили додаткові фільтра на очистку. Три штуки на кожну ліву, праву секцію і тут внизу на центральну. Е, чому ми їх поставили? Раніше кропили на синіх розпилювачах заводських, але щось мене воно не дуже влаштовувало, щось не хоче фокусувати. Ну, звичайний щільовий, а, але жовтий розпилювач стоїть. Не фокусує, ну. Не хоче. Ну, менше з тим. Жовтий звичайний щільовий е, розпилювач. Дуже гарно розпилює, робить такий так як туман. Взагалі супер. І, але там менший отвір. І коли дрібне сміття попадало, дуже часто забивали форсунки, це була не мука, це було не кроплення, а мука точніше. Після того, як поставили ці фільтра, забули, що таке чистити оприскувач. Раз на сезон чи два рази, як, допустим, там міняєш від пшениці, йдеш на сою, чи наоборот, ще хтось залишилося пшениці, треба докропити, що промиваєш. То тоді лише розкрутили, промили, заклали назад. А так, щоб забивали форсунки, такого вже взагалі немає. І ще одне, <clears throat> третє таке вдосконалення.
Це вже на любителя, так би мовити. Поставив додаткові фари на сам оприскувач синього кольору. <clears throat> Дуже гарно освічують штанги. Я в кінці відео добавлю, в мене там як я пшеницю вночі кропив. Може, ще й сою знайду, якщо пошукаю. Добавлю, як воно вночі працює. Просто супер. Видно кожну форсунку від фари, кожну форсунку видно, як розпилюючи. Це взагалі і краї штанги також воно досягає, що видно край штанги. Що ти не зачіпиш ніде ні кущів, ні нічого. І себе теж я радив, хто вночі там кропить чи ранком, то я би радив це поставити, бо воно того варто поставити. Я вам покажу відео, побачите і схочете собі таке поставити. Ну, на цім поки що все. В кого які будуть запитання, ставте. Всім всього найкращого. Тримаємося. До нових зустрічей.
Пригорнусь до тебе, стане ясно небо, на світанку знову обійми ранкові, твої рідні очі, я не тонути хочу. Додому, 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 а я додому, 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 додому.